Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області, саме самого півдня. Хоч з самого півдня, але в нас теж вже йде похолодання. Завтра будемо зайняті, потім обіцяють нам два дні дощі, потім обіцяють нам морози. Тому сьогодні ми викопуємо кани. <coughs> По-перше, я саджаю кани ну, кожного року, викопую кожного року, але викопую не всі, тому що якщо всі викопати, то нам вистачить на, на, на пів села саджати. Тому що, бачите, ось викопується воно, буває, викопується з такими великими корінцями. Ну, тут вже я більше порозломувала, ось як тут, зараз покажу. Викопується, буває, ось таким суцільним коренем. Ці відкладу. Ось таким, бачите, отаким великим. Можна його зберігати от таким великим коренем, от з, з, з цим скомом землі, який лишився на цьому корені. Або отак от розломувати. Ну, я тут поламала, тому що це бордоволисна, її багато збираю завжди. Ну, трохи люди купують і трохи, і трошки більше собі її саджаю, ну, тому що вона дуже гарна. За рахунок свого листя, я її дуже люблю. Тому це ще й вожуся з канами кожен рік. Так, саджаю навесні маленькими цибульками, маленькими-маленькими. Зараз покажу ось отакий корінчик. Досить посадити навесні. Ось такий. Щоб у вас на осінь, зараз покажу, виріс отакий кущ. Оце кущ один такий здоровенний, ось. З однієї от, от, от того кусочка, отих, як воно правильно називається, картоплинки. Бачите, скільки ще цілий ряд он залишила, і тут ще он два курчі. Вони за зиму перемерзають, перегнивають, і на весну тут вже буде пуста земля. Бачите, викопую не всю, тому що я кажу, якщо я ще це викопую, то це буде ще одна тачка повна. Мені просто стільки не потрібно багато. От. Отак от як викопала з землею, отак як воно є. Я поскладаю в ящики. Отак, отак можна прямо купою зберігати саме взимку, можна прямо отак от купою в ящики покласти і зберігати. У кого є підвал, то це взагалі супер. В підвалі держати. Ну, ми раніше теж в підвалі держали, потім перестали, тому що у нас вхід в підвал з хати зсередини, тому це ці ящики, знаєте, нести через всю хату. Земля сипеться, кришиться, тому ми Останні роки держимо, тут у нас свекруха померла, старий дім, і ми держимо там в цьому домі. Просто в ящиках складаємо в кучу, ящик на ящик, і отак вони вкупі у нас держаться до весни. Ну, так як у нас все-таки набагато раніше тепліше настає, то я зразу висаджую її в ґрунт, десь в кінці березня, на початку. Чоловік йде свиням, несе он. Як я розповідала, що у нас злаки — це і, і окраса, і корм свиням, і підстилка їм. Саджаю або в кінці березня, або на початку квітня зразу саджаю в ґрунт, тому що у нас, ну, вже тепло на цей час. Ви, якщо хочете, щоб вони раніше зацвіли, ви можете прямо в ящики посадити і присипати або тирсою, або піском, або навіть землею присипати, обмочити і поставити в тепло, на світло, і вони у вас будуть починати відростати. Оці ось звідси, оце звідси ось, оце всюди почне відростати, і у вас, ви будете вже висаджувати такі гарні ростки в землю. Я колись так собі теж робила, але це коли було більше часу лишнього, зайвого, вільного, тоді я цим займалася. Зараз нема коли просто. Тому саджаю зразу в ґрунт. Ви, якщо хочете, говорю, щоб раніше зацвіла, то висаджуєте собі в ящики. У нас, кажуть, кільчить. Картоплю кільчить, коли саджати в ґрунт треба. І жоржини так раніше я робила, коли займалася ними. А Василій тут, як тут. Да, Василій? Коротше, головне при зберіганні коренів кани, щоб не було морозів. Плюсова температура навіть п'ять-шість градусів і буде нормально. Головне, щоб був плюс. Вона боїться морозів, дуже-дуже боїться морозів. При малих морозах у неї зразу відмерзає надземна частина, а коли вже будуть постійні морози, то примерзає вже і корінь. Тим більше, що я вже, мені писали вже, що в Харківській області вже було мінус чотирнадцять, це взагалі о, дуже багато для нас. Петух у нас вилетів через загорожу.
Ой, утік. Зажени його з того краю, там, де вони заходять, та й все. Все, загнали петуха. Ну, зберігаєте взимку, як я сказала, плюсове, плюсова температура повинна бути, в принципі, в принципі, все. Отак, оце як зараз викопала з мокрою землею, отак вона буде зберігатися до самої весни. Навіть якщо земля висохне, не треба нічого робити. Вона добре зберігається. Ну, якщо вже буде довго суха, десь більше місяця, тоді треба просто окропити її водичкою і все. Отак от складаю в ящики, потім ящик на ящик і складаю. Там в кімнаті якби так не дуже сиро, тому можна складати ящик на ящик. Якщо у вас в підвалі підвал сирий, то краще складати не ящик на ящик, а отак от розкладати ящик біля ящика. Я наразі буду складати ящик на ящик, то у нас в хаті там сухо все-таки. І вона ще до весни підсохне добре. От так і буду зберігати, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде Україна.